Меморандум не підвищення цін на ринках міста і області. Під цим документом поставили підписи керівники тридцяти чотирьох торговельних майданчиків. Вони також зобов'язались не допускати необґрунтованого підвищення послуг та оренди торгових місць. Взамін отримали новорічні канікули від перевірок на ринках. Сюжет Ліни Миронової.
Передноворічного ажіотажу на продукти харчування на ринках немає. Зазвичай, кажуть торгівці, напередодні свят ціни підвищуються до тридцяти відсотків. Цьогоріч директори торгівельних майданчиків кажуть, ціни стабільні, бо конкуренція велика. А от покупці вважають, ціни не ростуть, бо купувати нема за що. Як би там не було, до нового року керівництво більшості торгівельних майданчиків гарантує стабільні ціни і спокій для продавців. Керівник області після переговорів з правоохоронцями запевнив, рейдів і перевірок поки не буде.
Я думаю, количество проверок и всевозможных контрольных действий до Нового года либо должно быть сокращено до минимума, либо вообще прекращено. Необходимо дать возможность людям в спокойной обстановке реализовать тот товар, который они специально завезли под новогодние праздники.
Ринок кормить не тільки реалізаторів, а й усі фіскальні органи від санітарної служби до податкової інспекції, пояснюють директори торговельних майданчиків. За їх словами, якщо перевіряючі затягнуть паски, то споживачі зможуть купити зайвий шмат м'яса.
Много ртов кормит, да? <clears throat> Если каждый из нас умерит аппетиты, то это принесет результат.
Традиційно на ринках Харкова перевіряючі з'являються перед святами, розповідають реалізатори. Кажуть, чим більше штрафів накладають, тим дорожче для покупця стає товар.
Действительно, на рынках они появляются довольно-таки часто. Многие, ну, часть приходит, отмечается, ну, плановые проверки, но очень много так называемых гостей, которые наскоком приехали, наскоком уехали.
М'ясо, молоко, сметана, крупи, цукор. Поки меморандум на непідвищення цін розповсюджується на так звані соціально значущі групи товарів, але на ринках не виключають. Якщо не будуть тиснути перевірками, то й делікатеси можна буде купити без націнок. Ліна Миронова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.